Всім привіт! Мене звати Ольга, я психолог, і сьогодні ми будемо з вами розбирати фільм «Гільда» 1946 року з однією з найкрасивіших актрис ХХ століття Рітою Гейворт. А ця сцена, де вона поправляє волосся, вона взагалі одна з найвпізнаваніших. Коли дивишся цей фільм, я подивилася його двічі, тому що перший раз, мені здається, я просто дивилася отак. Настільки вона прекрасна, що просто час, здається, зупиняється і хочеться тільки дивитися на неї. Це одна з культових її ролей. Отож, давайте повернемося до самого фільму. Він насправді набагато ближчий і глибший, ніж може здатися. І ми думаємо, що, боже, це фільм 46-го року, але насправді він нам близький, тому що психологія людей, вона не змінюється. І цей фільм, він і про істероїдний тип особистості, і про стосунки з нарцисом, і навіть про співзалежність, але про все по порядку. Отож, Джонні Фаррелл – це американець, який приїздить в Буенос-Айрес, в Аргентину, і він займається тим, що він картійний шулер. І під час однієї з його вечорів роботи його хотіли пограбувати, але його рятує чоловік на ім'я Балін Мансон. І він не просто його рятує, він пропонує йому сходити в казино, яке знаходиться неподалік. І коли Джонні туди приходить, виявляється, що це казино, воно належить Баліну. І він пропонує йому роботу, він пропонує йому стати своєю правою рукою. І взагалі Джонні дуже швидко там підіймається, він стає такий впевнений в собі, харизматичний, йому подобається працювати з Баліном. Отож, Мансон їде на декілька днів і, повертаючись, знайомить Джонні зі своєю неймовірно красивою дружиною Гільдою. Як тільки вони знайомляться, Балін одразу відчуває, що між ними щось є або було. І ми дійсно дуже швидко розуміємо, що в них було якесь спільне минуле. І більш того, ця напруга між ними, вона не згасає. І Гільда не уникає жодної можливості, аби якось не зробити боляче Джонні словом. І коли все це бачить Балін, що він робить? А він просить Джонні пригледіти за Гільдою. Навіщо він це робить? А робить він це задля того, аби перевірити на лояльність, причому обох, і Джонні, і Гільду. Молодий помічник і молода красуня-дружина.
Що робить Гільда? Гільда починає на очах у Джонні фліртувати, танцювати з усіма привабливими чоловіками в казино. І не просто фліртувати, вона йде з ними з казино, вона кудись їде. А серед ночі Джонні забирає її з різних готелів. Джонні ревнує, він біситься, він злиться, але нічого не каже Мансону. Чому? Тому що він, принаймні, пояснює це тим, що він намагається захистити Гільду, яку Мансон просто б'є, і захистити Мансона, який дуже кохає свою дружину, на якій він одружився через 2 дні після знайомства. А хто ж така Гільда? От якби ми мали змогу подивитися на її профіль MMPI, це найвалідніший тест у світі, то ми побачили там акцентуацію шкали істероїдності, вона шкала демонстративності. І з фільму ми знаємо, що Гільда, вона в минулому співачка, танцівниця, і це нормально для творчих жінок. Цей пік він має бути, тому що від цього з'являється бажання показати себе, продемонструвати себе, заявити про себе світу. Але в цьому є і зворотня сторона, тому що такі жінки, вони живуть дуже сильними яскравими емоціями, вони не можуть жити в спокійному штилі. Такі типові драми квін, які влаштовують скандали, істерики, які живуть от на піку своїх емоцій. А це жінки-руйнівниці здебільшого, але, на жаль, життя, яке вони руйнують, по-перше, це власне. Тому що коли вони молоді, привабливі, яскраві, вони дуже легко до себе приманюють чоловіків, вони можуть ними маніпулювати. Але те, що пробачають 20-річні дівчині, на жаль, не пробачають 50-річній, 60-річній жінці. І виявляється так, що вона не накопичує життєвий досвід, вона не змінює, не тестує різні стратегії поведінки з чоловіками, з рідними, з друзями, на роботі. Вона звикла до такої стратегії поведінки і звикла, що чоловіки все їй пробачать. І тому дуже часто в старості такі жінки залишаються у розбитого корита. Отож, у Мансона за сюжетом фільму проблеми з німцями. Під час Другої світової війни вони передали йому владу в картелі, але коли війна закінчилася, вони хочуть повернути цю владу назад. Між ними виникає сутичка, і Балін вбиває одного з німців в казино.
Джонні це бачить, хапає Гільду, везе її, аби врятувати в її будинок, та між ними знову спалахує сутичка, сварка, вони лаяться, після чого пристрасно цілуються і розуміють, що Балін все це бачив і чув. І він біжить з будинку, кудись їде, сідає в літак і здійснює самогубство, тобто його літак, він розбивається. Гільда стає неймовірно багатою вдовою. Що ж вона робить? А вона одразу ж, в той же день, погоджується стати дружиною Джонні. Хоча, будучи незаміжньою, вона має набагато більше свободи, набагато більше влади і набагато більше грошей. Тому що Джонні, він тільки має керувати бізнесом Баліна, який належить насправді Гільді. Навіщо вона виходить заміж за Джонні? Тому що вона співзалежна. Співзалежність – це той тип стосунків, коли, як правило, для жінки чоловік стає центром Всесвіту. Від нього залежить її емоційний стан, всі її думки про нього. І життя без нього – це просто пекло. Але і життя з ним – це пекло. Тому що Джонні у нас хто? А Джонні у нас типовий нарцис. Типовий. І от стосунки, які розвиваються в шлюбі Гільди і Джонні, це стосунки абсолютно типові з нарцисом. Він її знецінює, він каже, що вона повний нуль, він не ділить навіть з нею ліжко, він не з'являється вдома, він закриває її повністю в будинку, не дає їй нікуди вийти. Він повністю в усьому її контролює, але і не відпускає її. І навіть коли вона намагається втікти, і вона тікає в іншу країну, він обманом її повертає назад. Тому що він не може і відпустити її, і бути з нею близьким він теж не може. Тому що це найбільший страх нарциса, що якщо він відкриє своє серце, ця прекрасна жінка, яка отак лускає чоловіків, вона просто розіб'є його серце, розірве його, і він потім не отямиться. Тому краще ні-ні-ні, я буду будувати стіну між нею і собою. Вона буде в клітці, але вона буде в моїй клітці. І оце типові стосунки з нарцисом. Але всю цю ситуацію змінює появлення Баліна. Виявляється, що він тільки зімітував власну смерть, і він хоче повернути свій бізнес, повернути свої гроші і повернути свою дружину.
На щастя, для Джонні і Гільди в цей момент з'являється поліція, Балін помирає, і, в принципі, можна було б сказати, що фільм закінчується хеппі-ендом. Але чи такий це хеппі-енд? Давайте ми просто подумаємо, як далі б розвивалися стосунки між Джонні і Гільдою. Так само він би її знецінював, витирав би од неї ноги, і без якісної терапії, психотерапії, Гільда б, ну, скоріше за все, просто або почала пити, або закінчила життя самогубством. Але я буду чесною з вами, буває таке, що коли жінка, вона отак вже їй досить цього, вона вже просто не може, і вона в якийсь момент дійсно завершає ці стосунки, вона може знайти собі повний антипод абсолютно спокійного, комфортного, безпечного чоловіка. Таке буває, це правда. Але це, знаєте, коли вже просто край, і вона розуміє, що якщо вона з цим чоловіком залишиться, вона просто згорить. І от це відчуття страху, такий пережитий катарсис, він може дати цій жінці шанс на те, аби побудувати більш нормальні, здорові, комфортні стосунки. А от з Джонні в Гільди були б такі самі жахливі стосунки дуже-дуже скоро. Можливо, був би якийсь період медового місяцю, але це дуже швидко б закінчилося. Джонні б ніколи не підпустив Гільду до свого крижаного серця. Дякую, що подивилися це відео. Залишайте, будь ласка, в коментарях фільми, які ви хотіли, аби я розібрала. Я завжди відповідаю на запити підписників. Дивіться попередні відео і чекайте на наступні. Всім па-па!